Добрий день, я директор СТОВ імені Гришка Черкаської області Звенигородського району Федорчук Валерій Олексійович. Ми зараз знаходимося на сушці товариства, яка була закуплена в Ерідоні. От, ми працювали над вибором сушки. У нас попередньо була сушка на дровах. Ми пройшли цей етап, бачили, які недостатки. Недостатки ті, що немає великих потужностей, великі затрати, людські затрати часу, електроенергії. Тому ми почали займатися вибором сушки. Ми вивчали різні сушки, італійські сушки, українських виробників, швейцарських виробників, але дійшовши висновку того, що сушка повинна бути проста, продуктивна, повинна мати доступні місця для ремонту і обслуговування. Тобто, от, аналізуючи це все, ми зрозуміли, що хто найбільше в світі займається кукурудзою, це займаються американці. Американці займаються кукурудзою, тому технології і якість в них повинна бути краща. Тому ми встановилися на даній сушці. Дана сушка у нас пропрацювала 2 роки. От вона за сутки ми сушимо неї 500 тонн, якість у неї ідеальна, обслуговування в неї важно тим, що легке і просте, доступність до обслуговування, очистка, промивка. Тому ми от встановилися на даній сушці. Сушка пропрацювала в режимі 24 часа, тобто не було ніяких проблем.
Доброго дня, шановні аграрії! Я директор Уманського представництва компанії «ЕРІДОН Тех». Сьогодні ми знаходимося наших клієнтів і добрих друзів в господарстві СТОВ імені Гришка разом з директором Валерієм Олексійовичем. Історія співпраці з Ерідон Техом компанії вже складає біля 14 років. Вдалим вибором розвитку підприємства був вибір модульної зерносушарки Sukup 2432. Загальна місткість сушарки до 17 тонн. Для її підключення потрібно 50 кВт. Потужність електродвигуна центрифуги 37,5 кВт, потужність електродвигуна розрівнювального шнека 5,6 кВт, потужність електродвигуна розвантажувального шнека 5,6 кВт. Дана зерносушарка працює на зрідженому газі. Продуктивність даної зерносушарки залежить від вхідної вологості і складає до 500 тонн за добу.
Своїм клієнтам ми пропонуємо варіанти сушарок, що працюють як на зрідженому газу, так і на природньому. Продуктивність по кукурудзі з 20 до 14% складає до 400 тонн на добу, що залежить від температури повітря та вологості. На підприємстві вдало реалізований вузол приймання, бункер-накопичувач, звідси подається зерно в сушку, що дозволяє збільшити ресурс норії. Збільшення продуктивності зерносушарки реалізовано за рахунок додаткових бункерів для охолодження. Далі охолоджене зерно подається в склад для подальшого зберігання або на автомобілі для відвантаження.
Доброго дня, шановні фермери і аграрії. Я продукт-менеджер компанії ЕРІДОН ТЕХ по елеваторному і зерносушильному обладнанню Sukup. Це модульні зерносушарки американського виробництва, які давно завоювали ринок України завдяки наявності ряду переваг. В компанії ЕРІДОН ТЕХ вже в наявності широкий спектр та модельний ряд зерносушарок різної продуктивності від 170 до 700 тонн на добу по кукурудзі з 25 до 15% зняття вологості. Сподіваємося, що в СТО імені Гришка зерносушарка служитиме довго, надійно, клієнт задоволений, вже користується нею 2 роки. Компанія ЕРІДОН ТЕХ може задовольнити будь-які потреби сільськогосподарського підприємства в зерносушарках, елеваторного обладнання та всього супутнього обладнання для зберігання зерна. Ми можемо виконати весь комплекс робіт по проектуванню, поставки обладнання, його монтажу та запуску в експлуатацію. Звертайтесь, шановні аграрії та фермери. Рівномірність сушіння зерна в зерносушарках Sukup досягається унікальній системі, яка складається з двох дозувальних валиків. Керування зерносушаркою здійснюється за допомогою інтуїтивної, зрозумілої системи управління, спеціально розроблена, яка дозволяє контролювати показники вологості та оперативно змінювати налаштування в процесі сушіння. Зерносушарка обладнана нержавіючими зовнішніми ситами, які збільшують термін служби. Зерносушарки з роздільною камерою значно ефективніші, ніж традиційні сушарки. Економія палива за рахунок вакуумного охолодження складає до 50%. Контроль вологості зерна в реальному часі відображається на пульті керування. В результаті отримуємо зерно з гарантованою вологістю та мінімальною витратою палива на сушіння. Ефективні малошумні відцентрові вентилятори, вивантаження зерна здійснюється шнеком, можливе вивантаження транспортером та дообладнаннями іншим обсягом.